Наступна вправа, яку ми розглянемо, вправа сто сімдесят сім за вашим підручником. У нас є готовий рисунок. Дано, <clears throat> що Б М перпендикулярне А Д, С К перпендикулярне А Д, Б М дорівнює С К, ось ми бачимо на рисунку позначені рівні відрізки, А М дорівнює К Д, теж позначені рівні відрізки. І е, давайте з вами відразу проаналізуємо, що означає, що прямі перпендикулярні. Це означає, що при їх перетині утворився прямий кут. Ось він у нас позначений на рисунку, тут і тут. Нам потрібно довести, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д А. Але давайте з вами подивимось на трикутник один, наприклад, А Б Д. <clears throat> У нас з вами зовсім не вистачає рівних елементів, щоб довести рівність оцих трикутників. А найбільше рівних елементів у нас зосереджено в оцих маленьких трикутничках А Б М і трикутнику Д С К. Тому ми з вами їх розглянемо і вже доведемо, що вони рівні, і тоді ми зможемо взяти відповідні елементи, які є і в трикутнику, наприклад, А Б М, і в трикутнику А Б Д, щоб довести рівність саме ось цих трикутників. Так як ми робили в попередній задачі, тільки там вже було сказано, що трикутники рівні, а тут нам потрібно розглянути і довести, що вони рівні, а потім взяти їхні відповідні елементи. І так, ще раз розглядаємо ті трикутники, у яких нам відома найбільша кількість рівних елементів. А це трикутник А Б М і трикутник Д С К. І так, розглядаємо їх. Розглянемо трикутник А Б М і трикутник Д С К. У них. Перше, що ми бачимо дано? Що прямі перпендикулярні, ми вже поговорили, при їх перетині утворюється кут дев'яносто градусів. Тобто ми пишемо перше Б М перпендикулярне А Д, тут же ж кома, С К перпендикулярне А Д, кома. Тоді кут, перший кут називаю А М Б, дорівнює куту, другий називаю Д К С, і дорівнює дев'яносто градусів. Другий пункт. Б М дорівнює С К. Б М дорівнює С К. Це є сторони нашого трикутника. Нам підходить цей пункт. Ми пишемо Б М дорівнює С К. Звідки ми це знаємо? За умовою.
Третє. А М дорівнює К Д, це є сторони нашого трикутника, нам підходить цей пункт, А М дорівнює К Д. Пояснення за умовою. Отже, ми можемо стверджувати, що дані трикутники рівні. Пишемо, отже, трикутник А Б М дорівнює трикутнику Д С К за. І подивились на рисунок, за чим рівні наші трикутники. Бачимо тут рівну сторону, сторону і кут між ними. То ознака називається за двома сторонами та кутом між ними. Так, довели з вами одну рівність трикутників. А тепер ми з вами можемо розглянути ті трикутники, рівність яких нам потрібно довести за умову, і спробувати їх довести. І так, пишемо, розглянемо трикутник. Перший трикутник у нас називається А Б Д і трикутник С Д А. У них. Так, перше. Дивимось, це ось трикутник у нас А Б Д. І ось у нас трикутник С Д А. Так, і з, і з рисунка ми бачимо, що сторона А Д у них спільна. Тому ми пишемо перше А Д тире спільна. Друге. Ще ми бачимо, що сторона А Б, сторона Д С, ми можемо стверджувати, що ці сторони є рівними, тому що ми щойно з вами довели рівність оцих маленьких трикутників, а сторона А Б і сторона Д С є і у великих, і в маленьких трикутників. І ці сторони будуть рівні, як відповідні. Пишемо друге А Б дорівнює Д С, як відповідні. Так, у нас є дві сторони, знаходимо кут між ними. Ось цей кут, ось цей кут. І дійсно ми можемо стверджувати, що кут А дорівнює куту Д, тому що це є відповідні кути рівних маленьких оцих трикутничків. Тому пишемо третє, кут А дорівнює куту Д, теж як відповідні.
Тепер пишемо отже, трикутник А Б Д дорівнює трикутнику С Д А за двома сторонами та кутом між ними. Між ними. Що й потрібно було довести. Доведено.